Рекомендації після професійної чистки зубів. Вітаю! Я рада, що ви обрали професійну чистку для своєї усмішки. Я лікар-пародонтолог Шмігаль Наталя, і я сьогодні дам вам декілька порад, як зберегти результат надовго. Щойно після процедури дайте годинку своїй усмішці відпочити від їжі та напоїв. Чутливість до холодових подразників абсолютно нормальна. Намагайтесь не палити, тому що ваші зуби зараз особливо вразливі до забарвлення. Повернення до звичного харчування. Добра новина: ви можете відразу повертатися до звичного харчування. Якщо зуби чутливі, дайте їм кілька годин перед першим прийомом їжі. Після вживання чаю, кави, вина просто прополощіть ваш рот водою, і це знизить ризик виникнення забарвлення. Правильна гігієна простіша, ніж здається. Чистіть зуби двічі на день по дві хвилини. Користуйтесь міжзубними йоршиками. Щітку міняйте кожні два-три місяці. Нові відчуття після чистки. Після процедури ви можете помітити слизькість зубів та більше простору між зубами. Це ознака якісно видаленого нальоту. Тимчасова чутливість до гарячого, холодного – це нормально і скоро минеться. Легку кровоточивість ясен. Коли варто зателефонувати в клініку? Зв'яжіться з нами, якщо чутливість не минає більше, ніж чотири-п'ять днів. З'явився пульсуючий біль або набряк. Ясна сильно кровоточить навіть без подразнення. Маленькі секрети для тривалого результату. Спробуйте іригатор – мій улюблений інструмент для домашнього догляду. Корисна звичка – носити завжди з собою зубну нитку чи міжзубні йоршики. Дбайте про вашу усмішку, тому що вона частина вашої індивідуальності.